Наступне питання: чи можна пробачити зраду і побудувати щасливі стосунки після цього? В мене одна єдина відповідь на це – це ні. Тому що я вважаю, що якщо людина вам зрадила, вона вже не вважає вас вашою людиною. Для мене взагалі зрада – це табу, і навіть в яких би ситуаціях ми не були, в мене не буде навіть розмови на рахунок цього. Людина зраджує, вона не моя людина. Мені не потрібна моя людина, я йду, все. І, до речі, коли ви настільки чітко ставите оці пріоритети, а не «ну, це ж чоловік, він може гуляти». Ні. Якщо людина ваша людина, у вас не буде цього. У вас не буде навіть приводу думати про те, що ваша людина якось може з кимось іншим спілкуватися, сексуально або романтично якось підтримувати стосунки з іншою людиною. Такого не існує. Якщо ваша людина, вона ваша, особливо якщо це чоловік, до речі, особливо якщо це чоловік. Якщо це чоловік і він розуміє, що ви – це його, ви – це людина, з якою він готовий провести все своє життя, у нього навіть думок таких не буде. Повірте, доросла людина, дорослий чоловік, він не буде займатися оцією херньою. Того, що це херня. Цим займаються хлопчики або слабкі по духу чоловіки, які намагаються самореалізуватися і підняти своє достоїнство всередині. От, от такі чоловіки, ось це оцей формат. Якщо вам потрібен такий чоловік, ну, типу, біда, на що вам такий чоловік?